Капітальний ремонт ділянки дороги Т-1027 Київське півкільце від Жулянського шляхопроводу до повороту на Вишневе. Готові? Скільки готова виділити київська адміністрація, рада і так далі? Київ, коротше. 1 мільярд 19 мільйонів 568 тисяч. І це при тому, що щосуботи молоді люди, включно з студентами, я знаю багато студентів і нашого університету, стоїть з плакатами «Виділяйте більше коштів на Збройні Сили України». Я ніякою мірою не проти того, щоб побудували цю ділянку дороги, тому що вона реально важлива і для мешканців Вишневого, важлива для міста. Тут справа в іншому. Справа в тому, хто виграє такі тендери. Ви ж інколи бачите тільки тендери, вони вас шокують. А я інколи ще дивлюсь, хто виграє в результаті. І це фірми з уставними капіталами 5 тисяч, 3 тисячі, 100 тисяч, навіть якщо 1 мільйон. Навіть якщо 1 мільйон. Спробуйте ви організувати фірму з уставним капіталом 100 тисяч гривень і виграти хоча б один державний тендер, не маючи волохатих лап і зв'язків. Я проти того, щоб в період війни ось такі суми на потрібні речі, нехай потрібні це речі, ми ж не будемо заперечувати, що зараз метро потрібно ремонтувати в Києві. Нехай це потрібні речі, але кому доручають ось ці кошти? А потім буде так, як з метро зараз, коли стоїть мер, розводить руками і починають говорити, що це попередники винуваті. Попередники – це попередники останні 20 років забудови в Києві роблять де попало, де завгодно. На будь-яких п'ятачках свічки виростають. А інфраструктура стара. А річка Либідь тече давно вже в цих каналізаційних стоках. Скільки такого? Мало дозволів таких повидавали після Януковича. То, може, давайте будемо розслідувати дії тих, кого ще хоч можна до відповідальності притягти? А то легко так, знаєте, колись раніше в Радянському Союзі все тикали пальцем в 1913 рік. Отак в Україні останнім часом, тільки що не так, то от при Януковичі. 10 років вже його немає. 10 років. І за 10 років от так, на мою думку, злочинів проти українського народу вчинено. В тому числі і отакого техногенного характеру. Ну, це на мою точку зору. Telegram в шапці профілю, там про цей капітальний ремонт. На 1 мільярд. Можете собі уявити, скільки коштів буде закопано просто в землю. Ой.